Запрошую до слова Олену Сотник. Будь ласка.
Мій виступ сьогодні буде не політичний, він присвячується трьом хлопцям, завдяки яким я в парламенті. Це Василь Мойсей, Іван Пантелеєв і Андрій Черненко. Це три хлопці, які загинули вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і двадцятого січня, вибачте, лютого дві тисячі чотирнадцятого року. А це моя данина їм. Я хочу просто, щоб український народ пам'ятав не тільки про них, про всю Небесну Сотню, але й знав їх прізвища. Василь Мойсей – це хлопець, який помер з посмішкою на обличчі. Так каже його товариш, який його забирав з-під Жовтневого палацу. Насправді, хлопчику було двадцять два роки, і у мене зберігаються в моєму айпаді фото його вже мертвого тіла. Там дуже чітко видно, що куля пройшла крізь груди, його майже, майже врятував хрестик на тілі. Але, на жаль, навіть цей хрест не витримав цієї смертельної кулі. Мені дуже шкода, що ми з вами ці дні говоримо про політику. І ми не оцінюємо того, що ми з вами не зробили. Пам'ятаєте це, цю фразу «Вам має бути не соромно за їх смерті»? Мені соромно за їх смерті. Я це оцінюю кожного дня, але в ці дні особливо. Ми нічого не зробили з того, що ми мали зробити, щоб хоча б увіковічити їх пам'ять. Їм не потрібні пам'ятники. І вони помирали за Україну. Вони помирали за те, щоб тут була нова країна. І вони в це вірили. Я дуже прошу вас про це пам'ятати. Я дуже прошу вас, все ж таки, почтити їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякую.
Шануємо пам'ять наших героїв. Дякую.